Виконуємо номер 159 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Сарай, що має форму прямокутного паралелепіпеда, заповнено сіном. Довжина сараю 10 метрів, ширина 8 метрів, а висота 4 метри. Знайди масу сіна в сараї, якщо маса 10 метрів кубічних сіна дорівнює 6 центнерів. Приступаємо до виконання, знайдемо об'єм сіна в сараї. Сарай має форму прямокутного паралелепіпеда, тому знаходимо об'єм прямокутного паралелепіпеда за формулою А помножити на Б помножити на С. 10 множимо на 8 і множимо на 4. 8 множимо на 4 – 32, да на 10 маємо 320 метрів кубічних. І пояснюємо, це об'єм сіна в сараї. Нам в умові задачі відомо, що 10 метрів кубічних сіна, маса 10 метрів кубічних сіна – це 6 центнерів. Знайдемо 1 метра кубічних. 6 поділимо на 10, буде 0,6 центнера, це маса 1 метра кубічного сіна. Ну, а в нас 320. Тому 320 тепер множимо на 0,6. Отримаємо 192 центнери. І пояснюємо, маса сіна в сараї. Записуємо відповідь. 192 центнери.